Це знову сталося в Курському прикордонні. Керівництво терористичної Московії з залученням північно-корейських військових розгорнуло вздовж кордону другу лінію оборони. Спочатку корейці зайшли в район Гуєва та там почали окопуватися. Пізніше відбулося розгортання по лінії Єлізаветівка, Троїцьке, Гордіївка, а це вже на десятикілометрову лінію. Ці корейці зовсім не відрізняють на лице військових угрофінського походження від українців, те саме з мовою, тому вже є випадки, спочатку стріляють, а потім вже розбираються, хто є хто, та відправляють в госпіталь. Коли Євросоюз ще думає про введення своїх військових в Україну, то пило на лабутенах за постачання рису та передачу військових технологій офіційно вже використовує армію іншої країни. Якщо світова спільнота попустить це гібридне залучення сторонньої армії, то в подальшому агресор може таким чином завести армії країн з половини африканського контингенту. Але повертаємося до Курщини. Вже на сьогодні корейці розмістилися від згаданої Єлізаветівки аж до Гуєва, а це тільки по прямій тридцять сім кілометрів. Виходячи з сьогоднішніх реалій, я не вірю, що окупанти готуються до українського нового прориву по цій лінії на Курщину. А враховуючи той факт, що корейці на ніч все мінують біля себе, а вранці розміновують, то це наводить на думку, що беззубі бойовики російського громадянства самовільно залишають позиції та тікають вглиб болотної країни, і часто зі зброєю. І ви ж розумієте, що в більшості це або зеки, або контрактники, які обрали війну замість реального терміну на зоні. Тому так, це озброєні загороджувальні війська, які будуть зупиняти втечу з позицій. За аналітику з вас репост та вподобайка. Дякую.